Вітаю, друзі, вітаю, вітаю вас щиро і дуже дякую нашим спонсорам. Я молюсь за них щовечора і щоранку. Я дякую вам, друзі. Ви неймовірні і ваша допомога нам дійсно необхідна. <clears throat> Я дякую за каву. Це теж дуже корисно. Внизу ви можете скористатися функцією «Пригостити нас кавою». І коли ви пригощаєте всю команду, п'ять-десять філіжанок, мені просто телефонують і кажуть, тобі, вам, вас пригостили кавою, добре пригостили. Це дуже приємно і радісно. Це просто дійсно радісно. Е, тішимось ми і вашими вподобайками. Тисніть вподобайок якомога більше. Це просто необхідно. І в Фейсбуці, і в Інстаграмі, і в Телеграмі, і в Ютубі. І не забувайте, що у нас є Ютуб Майстер Овен Стефан український і Майстер Овен Стефан Academy британський Ютуб. І, будь ласочка, після нашого етеру півхвилини часу спустіться вниз, посилання на британський YouTube і подякуйте нам за те, що ми намагаємось розповсюджувати енергії добра скрізь і пробудити якомога більше людей по всьому світові. Так, у нас е, учні є практично по всьому, по всій планеті. Десь більше, десь менше. Ну, в Україні, звісно, в Європі їх більше, в Америках теж, ну, в Америці і Канаді, скажімо так. Але Азія, там Латинська Америка, є навіть в Австралії, я знаю. Є ті, хто мовчки працюють роками з моїми відео. Друзі, прокиньтеся, пригостіть нас кавою. <laughs> Станьте спонсорами каналу, подякуйте вподобайками, коментарями, поділіться нашими відео у себе на сторінках і на в своїх соціальних мережах і групах. Це дуже класно. Підпишіться на все. На YouTube, на Instagram, на Telegram. Скоро в Телеграмі будуть прямі етери з майстром. Не так, як вечірні, ні. Зовсім інші. Тільки для Телеграму, більше їх ніде не буде. Скоро Телеграм проголосував зірочками за те, щоб був прямий етер. Він буде в вересні місяці. Він стався.
І він буде тепер постійним. Я, вибачте, не говорив вам про це раніше, тепер я вам про це можу повідомити. Я казав, що Телеграм буде відрізнятися від Ютубу, Ютуб від Інстаграму. Все буде інше. Отже, будь ласка, запрошую, знайомтеся з нами більш глибоко. Я дякую за те, що проходите марафони, адже це змінить ваше життя, змінить стосунки з фінансами, змінить стосунки з людьми, змінить ваше здоров'я. Три марафони по здоров'ю готові вже двадцять п'ятого листопада, четвертий. Два марафона по парі, і я рекомендую пройти спочатку той, що минулого року. Там ви більш свідомо усвідомите, з чого складається ваша пара, що не так. І вже тоді цьогорічний. Хоча вони один від одного не залежать і задумувалися, і виконувалися як окремі марафони. Те, те саме по фінансах. Те саме по фінансах. Методики настільки різні, як, я люблю сказати, асфальт і балет. Десь різниця десь така. Отже, мої любі, <clears throat> обіймаю вас серцем. Дякую всім і кожному, хто навіть якщо на хвильку допоміг нашому каналу своїм переглядом. От. А є хитруни, які нам допомагають підняти наші рейтинги. Ви знаєте, про що я, хитріть і далі. Отже, мої дорогенькі, ми заявили цікаву тему для кожного граблі. Знаєте, ми люди такі дивні, ми хочемо бути обмануті. Інколи нас одна і та сама людина обманула один раз, ми до неї йдемо знову. Це, знаєте, як до нерадивого лікаря людина йде, раз, другий, третій, двадцять третій, і постійно натикається на один і той самий косяк цього лікаря, неувагу, непрофесійність, ще на щось. Так само нас людина е, взяла у нас борг гроші, не повернула, взяла знову в борг, знову не повернула, взяла, ми третій раз і четвертий даємо цій людині в борг. І потім хто нам винен? В тому, що ми на ті самі одні граблі наступаємо кожного разу. Людина інколи в комплексі жертви хоче бути обманутою, пограбованою, піддатись насильству. Це така, така наша. Каже Бог, не май віри тому, чиї слова ненадійні, чиї діла, чиї слова не підтверджуються ділами.
Говорить Бог і сам говори тільки те, в що віриш і що відчуваєш найкращим. Говори іншими словами тільки тоді, коли ти не можеш більше мовчати. Ніколи не треба дратуватися, коли ти бачиш, що обман, брехню сприймають за правду і істину. Це право людей бути обманутими. Саме тому вони наступають на одні й ті самі граблі. Вони обкладаються граблями. І все. Але коли сам ти даєш слово, зроби все, що від тебе залежить, щоб виконати його дане слово. Аби тільки ти не зрозумів, що ти помилявся, що то була похибка, що, наприклад, людина дійсно, типу, як з питанням треба переспати, переночувати, відчути. І коли ти на, на ранок розумієш, що ні, ти прийняв неправильне рішення, скажи правдиво людині про це. Скажи, ти знаєш, я помилився. Я тобі пообіцяв, не подумавши. Я цілу ніч вагався, думав і вирішив по-іншому. Тому пробач мене, можеш не пробачати, але я вирішив ось так. І ти побачиш, як це змінить твій світ, який результат якості життя ти отримаєш. Ти принаймні не будеш отримувати по лобі постійно. Ти будеш через раз спочатку отримувати по лобі, а потім ти будеш обходити свої граблі, не наступаючи на них. Так і ми з нашим шедевральним сусідом нам розповідали про народ-брат. Отже, миру, мирного неба, добраніч, обіймаю серцем. Пам'ятайте про свої граблі. Пам'ятайте, ліпше сім раз відміряти. Гарного настрою, друзі.